Премудри спрости, вислухай му се те, ли меру си. И любови твоя від Видма те се читания. Слава тоби, Господи, слава тоби. Будьмо уважни. <coughs> Той час приступили учні до Исуса и сказали до Него, чому те пречеме, говориш до народу? А він же у відповідь сказав їм, тому що вам дана Тайна Царства Божу, а ти їм же не даного, бо хто має, тому додасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Я тому говорю до них у причах, що вони дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже. Слухом почуєте і не зрозумієте, і, дивлячись, побачите, не побачите, бо серце у цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима і вухами, щоб не чути, і не зрозуміти серцем та не навернутися, щоб я ісцелив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведників хотіли бачити те, що ви бачите і не бачили, і чути, що ви чуєте і не чули. Слухайте, Отже, притчу просівача до кожного, хто чує слово царства. І його не розуміє приходить лукавий, викрадає те, що посіяне в його серці, це той, що був прийняв на сіння край дороги. А той, хто був, прийняв його на кам'янистому ґрунті, це той, хто чує Слово і зараз же з радістю його приймає, але Він, коріння в собі не має, не постійний, і коли настане якась крута чи переслідування. Задля слова він швидко зневірюється, а той, хто прийняв його, хто прийняв його між тернину, той не слухає Слова, але турботи цього світу та омана, багатства заглушують те слово, і вони не приносять плоду. Той, же, нарешті, хто прийняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє Слово і плід приносить. Прині приносить один у сто разів інший в шістдесят, а ще інші у триця. Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа. амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на Чому Господи Ти говориш до них у притчами? Чому не говориш так, як з нами? кажуть апостоли до Ісуса Христа. І він відповідає чітко і зрозуміло, відповідає Господь такі слова, які нам треба почути. Вам дана тайна Царства Божого, тим же, що осторонь, дається усе у притчах, щоб вони дивлячись, не бачили, слухаючи, не чули, щоб бува не навернулися, щоб їм не простилося, щоб я не дегою їхні рани. Христос не хоче, щоб Слово Боже, яке ми приймаємо в своїй душі, прийшов диявол і викрав його потім. Та як так може бути? Як може диявол з мене Боже Слово вкрасти, то що я почув в Євангелії, як він може його забрати? Господь порівнює, що Слово Боже це як просівача, притча, яку він розказує. Просівача, який сіє зерно. І одно впало край дороги, птахи видзюбали, інше впало в терня, але терня заглушила його. І він каже: те слово, що ви почули, якщо ви не маєте ґрунту, якщо ви не маєте практики бути добрим христинином від свого народження, якщо ти не знаєш, як ходити до церкви, то слово Боже, яке ти типу, почув, воно буде змарноване, так як то зерно, що впало на край дороги. Воно не виросте. Просто птахи його позбирають і все. Так само і це. І Господь Бог каже, що не марнуйте, Слово Боже, то, що вам дано. Бо воно вам дано, так як зерно, яке має дати плід. Має дати плід. І навіть те, що впало край дороги, знаєте, таке наїлися. Ну, пташка наїлася, і то добре, але зерно плоду не дало. І тому, коли навіть коли ви прийдете до церкви і не приймете то слово Боже, але ви прийдете до церкви, то це так, як те зерно, що пташка з'їла. Все рівно воно буде корисне для вас. Навіть сам похід ваш до церкви, воно буде для вас корисне, хоча плоду не принесе. Для того, щоб принести плід, треба Боже Слово прийняти. І в своїй душі зробити ґрунт такий, щоб то Слово Боже мало можливість прорости, прорости і дати врожай. Господь Бог хоче, щоб ми, слухаючи Слово Боже. Приносили плід, щоб ми ставали представниками Бога на землі. Не Бога в плані божества, а представниками християнами, які є представниками Бога на землі, через те, що виконуємо Слово Боже. Заради чого прийшов Ісус Христос на землю? Щоб сісти на троні, як пантократор, і всі приходили народу і поклонялися йому? Щоб величали його як імператорів тодішніх? Ні? А що приніс Христос? Він приніс зцілення, Він приніс те, що люди загубили: любов, доброту. Знаєте, той час, коли прийшов Ісус Христос на землю, люди дуже, кожен мав своїх богів, різних, і поклонялися різним богам, ідолам і так далі. Але хочу вам сказати, що всі ті ідоли, які були, це не були боги, які любили своїх е, підлеглих. Та? Вони були жорстокі, вони наказували, і люди боялися богів, отих ну, ну, старозавітних. І ідолів всяких різних і так далі. Вони були, були жорстокі. І тому, коли прийшов Христос, вони трошки були здивовані, бо тому що Христос прийшов і каже: Я прийшов, щоб поділитися з вами, як я вас люблю. Я заради вас готовий йти на смерть. Тобто, це був дуже нестандартний Бог. І тому люди. Сказали, ми йдемо за тобою, каже Петро, ну, а що куди мені йти? У тебе слова життя вічного. І коли Господь каже, у головні заповіді каже, люби Господа Бога твого всім серцем, і ближнього твого всім серцем, тим люби. Не око за око зуб за зуб, а любити. І тому це. Оце зовсім інший підхід Ісуса Христа. Він змінював людей. І Христос каже, я прийшов на землю принести те, що там вже загубило любов, яка вивітрилася, доброта, яка один до одного не проявляється. І через нас, Християн, ми маємо всі у ці речі на землі давати плоди. Господь Бог сіяв нашу душу. Доброту, і вона має прорости і дати плід. Я маю бути добрий навколо мене мають люди посміхатися. Господь Бог через своє Слово дає мені насіння любові, дає мені насіння віри, дає мені насіння надії. Господь Бог сіє у наших серцях милосердя. І він хоче, щоб ми. Дали плоди милосердя. Не просто послухали і пішли. А щоб ми були милосердні. Бо через те, що ми є немилосердні, так багато маємо жорстокості на землі. Ми маємо проявляти милосердя до своїх дітей. Не жалість, а милосердя. До тих людей, які старші вже віком, проявляти до них милосердя, не жалість. А милосердя. Бо ми часто думаємо, що якщо ми когось пожаліємо, то це, то це добре. Боже Боже, який ти бідний, ой, який ти бідний, який ти нещасний. Це жалість на нікому не потрібна. Жалість це саме руйнуюча сила у природі, яка тільки може бути. Ми маємо чинити милосердя. І тому <кій> найважніше щоб ми розуміли чітко і конкретно, слава Боже, те, що ми чуємо, має впасти мені в душу. І тут має бути добрий ґрунт, і Він має дати плід. котрий в 60, котрий у 100, а котрийсь у 30 разів. Амінь. Ім'я Отця Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!